Всіх вітаю. Почали збирати систему на 0,2 МВт сонячне поле на стрісі будівлі. Зверху у нас стоять 420 панелі, знизу 580. Що зверху у нас Джа Solar, знизу у нас Jinko. Jinko ми ставимо на 3 направляючих профіля, 580 панелі. 420 панелі ми ставимо на 2 профіля. Каркаси виготовляли ми самі. Далі використовуємо алюміній, нержавійку для метизів, ніяких оцинковок, які гниють через 3-5 років. Тому продовжуємо далі працювати. Всім гарного дня!